Запорізькі рятувальники вантажать гуманітарку. 5 разів на тиждень її відвозять у прифронтові міста.
У нас три прифронтових міста – це Гуляйполе, Оріхів, Степногірськ. Хліб, вода питна, по місту розвозиться технічна вода. Крім того, дуже багато тварин залишилося безхатьками і шукаємо волонтерів, які нам надсилають корми для тварин, які ми передаємо людям на прифронтових територіях.
Вода, продукти харчування, коли є теплі речі, це взимку, постільна білизна, оскільки там немає можливості це попрасувати, тобто люди просто викидають стару білизну, так само і хлопці наші.
Вирушаємо з рятувальниками до Гуляйполя, батьківщини Нестора Махна, яка сьогодні зриває військові плани Росії.
Піхоти. Я знаю тут кожен шматочок землі, на запах, на смак і на дотик.
Містечко тримається під нищівними обстрілами, але не дає себе захопити. Звідси окупанти на відстані танкового пострілу.
Декілька кілометрів, тобто там 7, 6-7 кілометрів, деякі частини бувають там 5 кілометрів, це якщо брати від самої межі міста.
На в'їзді у місто нагадування про славетну історію, краєзнавчий музей, вірніше те, що від нього залишилось. Уціліла лише металева збільшена копія махновської тачанки. Місцеві повідомили, що сюди прилетіло РСЗВ і вся будівля розвалена. У 1917-1920 роках у Гуляйполі був осередок партизанського українського руху. Тут хазяйнував анархіст-революціонер Нестор Махно. Як і майже 100 років тому Гуляйполе на лінії фронту російсько-української війни. А сьогодні на дорозі поряд з уламками цегли і снарядів розкидані сліди руського міра. Прямо на дорозі можна знайти ось таку купюру. Вона фальшива, і по ній можемо зрозуміти, як працюють російські піарники. Тут сказано, що «Тебя бросили в окоп с одним автоматом против целой армии дронов и артиллерии». Таким чином росіяни, які скидують з дронів отакі фальшиві долари, такі листівки, хочуть демотивувати, хочуть деморалізувати населення і українських військових не чинити опір і не воювати проти так званої Другої армії світу. Але бійців, які вже 10 років протистоять російській навалі, не зламати. Вони на фронті гатять окупантів, а рятувальники щодня виїжджають до цивільних, попри потужні обстріли.
Гради, танчик, артилерія.
Сьогодні скільки просиділи під час обстрілу?
Там десь з годину просиділи.
Їдемо до пункту незламності у Гуляйполі. У підвалі жителям роздають продукти харчування. Тут можна зарядити телефон і павербанк, попрати речі, прийняти душ, відремонтувати одяг і навіть підстригтися.
Ми працюємо безкоштовно. І вас можемо підстригти навіть.
Тут працює інтернет і телебачення, звідки містяни дізнаються останні новини. Для пані Зінаїди це єдине місце, де жінка почувається у безпеці. Розповідає, що нікуди не їде, бо чоловік важко хворіє.
Я дивлюсь, яка молодь воює, і остаються вони без ніг, без рук. Це дуже страшно. І, коротше, щоб ніхто не бачив цієї війни, цього всього, бо дуже важко і страшно. Ну, ми ще согласні і год, і 2 роки без світла, без газу, щоб тільки не стріляли, щоб вони ушли від ми до них не прийшли, вони до нас прийшли. Це дуже страшно.
Уже 2,5 роки Гуляйполе без електрики, газу і води. Технічну привозять рятувальники.
Тут 1000 ось очки, куб.
Найзатребуваніший пристрій – сонячні панелі. Містяни просять усіх небайдужих і волонтерів передати їм життєво необхідну річ. Люди виживають як можуть і користуються переважно ось такими панелями для підзарядки. В даному випадку це радіоприймач.
Робили кормушку.
Не забувають підгодовувати котів і собак. Хвостатих братів наших менших у Гуляйполі багато.
У мене в самого дома 11 котів. Одного знаю, у нього 24 кота дома. Безпризорні, він позабирали. Ну.
Пані Августина від початку повномасштабної війни живе у підвалі. Уламками побило її квартиру.
Оце тут я мешкаю на першому поверсі. Зараз підемо до мене, подивитися, що у нас усе розбите.
У прильотах жінка добре орієнтується та, попри смертельну небезпеку, не втрачає гумору.
От вроді йдеш, нічого нема. Тут тільки навстрічу свист такий, як будто джин з бутилки виліз. І після оцього свиста починаються прильоти, зразу треба на землю, звісно.
Діти, каже, хотіли забрати до себе у Дніпро. І друзі кличуть. Відважна жінка проти. 2,5 роки живе у підвалі багатоповерхівки із подругами і котиком. І чекає, що Збройні сили України виженуть окупантів.
Оце отут, на оцій печці, що я вам казала, готуємо їсти. Це в нас таке тут, як кухонька. Виживаємо тут. Зараз четверо чоловік. У мене друзів дуже багато, дуже багато мені дзвонять, це приглашають теж. Ну, дай їм Бог здоров'я. А я кажу, ждіть моєї телеграми, я вам пришлю, що повертайтеся додому. Це поначалу.
У Гуляйпільській громаді не оголошували примусову евакуацію. Тут і досі залишаються 2400 жителів.
Это кошечки, большое спасибо вам.
Євген Коптєв, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
А що делать?